Друзі, Лубенський краєзнавчий музей імені Гната Стеллецького запрошує вас на виставки, які проходять в наших закладах. Вони дуже різні, але, безперечно, додадуть вам і гарного настрою, і яскравих емоцій, які нам зараз так потрібні. В галереї мистецтв ви можете побачити виставку учнів відділу образотворчого мистецтва Лубенської мистецької школи. Роботи в різних техніках – це і гуаш, і акварель, і вони презентують нам погляд молодих людей, зовсім дітей, на світ, який їх оточує, на події, які щодня з нами відбуваються, і на наше місто. Отже, виставка відкрилася в той час, коли була заборона на проведення масових заходів в громаді, але ми хочемо, щоб її побачило якомога більше лубенців. До 26 червня запрошуємо вас до галереї мистецтв на цю виставку. А от інша виставка в малій залі, вона виставка фоторобіт нашої землячки Світлани Лісної. Вона презентувала 52 світлини, в яких вона представила нам своє бачення цього світу, Лубенщини, природи, України. Це 52 роботи, які мають дуже цікаві підписи, бо кожен з підписів – це цитата з твора українського поета або письменника. Отже, запрошуємо вас відвідати галерею мистецтв з 9 до 17 години щодня. А от в приміщенні краєзнавчого музею на вулиці Ярослава Мудрого, 30/25, ви можете побачити іншу виставку. Це виставка з експонатами, які використовувалися під час зйомок фільму «Люксембург, Люксембург». Я думаю, що багато з вас бачили цю стрічку, а дехто навіть брав участь у зйомках цієї картини. Вийшла вона в прокат у квітні 2023 року, і після зйомок ми зв'язалися з молодим режисером Антоніо Лукічем, вели з ним таку довгу переписку, надсилали один одному посилки і отримали від нього дуже багато речей, які є такими пам'ятними, бо використовувались під час зйомок і в Лубнах, і навіть за межами Лубен, коли знімали Люксембург. Отже, ці речі нагадають вам ті Лубни, якими побачив їх режисер Антоніо Лукіч, взагалі дуже відкрита, гарна людина. Можливо, ще додасть вам натхнення, і ви ще раз передивитеся цей чудовий фільм, який теж входить в історію, новітню історію нашого міста. Запрошуємо вас на наші виставки, завжди раді вам. Дякую за увагу.